Всім привіт! З вами Прохор. Сьогодні ми не просто граємо в GTA 5, ми запускаємо її у новому вимірі продуктивності та графіки. Розбираємось, як встановити оновлення GTA 5 Enhanced, щоб вичавити з вашої RTX відеокарти максимум завдяки DLSS. І найголовніше, як це працює на нашому улюбленому сервері Quant Roleplay. Якщо ви використовуєте Steam, зайдіть в бібліотеку, тепер там є дві версії GTA 5, стара та нова Enhanced. Вам потрібно завантажити та встановити нову версію. Після встановлення відкривайте програму Rage Multiplayer. Перейдіть до налаштувань rage mp і змініть шлях гри. Вам просто потрібно вказати rage mp на нову щойно встановлену папку в GTA 5 Enhanced. Готово! Тепер ми можемо заходити на Quant Roleplay, але вже з підтримкою DLSS. Тепер переходимо до солодкої частини FPS та налаштувань. Я встановив всі параметри графіки на високі та зафіксував ліміт кадрів на позначці 90 FPS, але завдяки магії DLSS у режимі якість та продуктивність обирайте самі, експериментуючи. Реальний показник FPS стабільно тримає на позначці 180 кадрів. Так, ви не почули, 180 плюс-мінус 5 кадрів. Я перевірив це в найскладніших умовах, всі локації, міста та сільської місцевості, спілкування з великим скупченням гравців, навіть інтересні перестрілки з великою кількістю ефектів. Результат вражає, гра стабільно гладка, жодного мікрофрізу і жодних проблем з прогрузкою текстур за весь час
Та ну за що? Він з я не забігав купувати. Прохор лутається, капай.
Ой, дід, не трожь нічого!
тестування. Але DLSS – це не тільки про цифри, це про неймовірний візуал, який додає перчинки до
Капай хоча б, чуєш?
Булі папа залутайте мого, пожалуйста.
РП-процесу. Зверніть увагу на деталі, промені світла тепер відображаються абсолютно по-новому, пробиваючись крізь туман та смог. Відбиття світла стало в рази реалістичним. Ви можете побачити, як світло від фар відображається від диму з вихлопної системи вашого авто. Персонажі та одяг виглядають
Нема мого
Нормально ви со
набагато
буліпапи.
снайпи покидали, пацани, наяву.
яскравішими та реалістичнішими. Це дає ізюмінку до будь-якої РП-сцени.
Ой, дід лутайся, лутався за 10-10 лутав.
Це не просто оновлення, це повне занурення в атмосферу міста, де кожна
О, встав, встався і пограбував.
Шика, братишка, где ты есть?
тінь і кожен виблиск працює на ваш ролеплей.
Ох, нихуя себе.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, цей гайд допоможе вам отримати максимум від GTA 5 Enhanced на Quant Roleplay.
Базару нема, давай.
Не втрачайте часу, грай з нами на Quant Roleplay. Посилання на сервер та інструкції ти знайдеш в описі.
Здорово, орлы.
А щоб стартувати потужно, не забувай використовувати мій промокод ПРОХОР.
Здорово.
Він дасть тобі величезний буст на початку гри. Якщо тобі сподобалось, підпишись на цей канал, а також на мої сторінки на Twitch та TikTok. Всі посилання, звичайно, в описі. Чудового вам часу і до зустрічі в Лос-Сантосі. Ваш Прохор.